Всім привіт! З вами hontaruk UA, і в цьому відео я вам покажу, як можна буде отримати від 50 до 200 доларів за звичайні дії. Це айрдроп від Suiswap Launchpad, і буде дроп на суму 20 тисяч доларів. Буде 10 призів по 200 доларів і 360 призів по 50 доларів. Всі ці нагороди будуть розіграні в прямому ефірі генератором випадкових чисел, тобто кожен зможе отримати шанс отримати від 50 до 200 доларів. Знову ж таки, повторююсь, я вже зробив себе в телеграмі на цю тему пост, тому рекомендую підписатися в мій телеграм-канал, щоб не пропускати ось такі цікаві дропи. Ну а тепер давайте перейдемо знову ж таки на мій телеграм, і я вам покажу, що потрібно буде робити далі. І так, далі ви робите ось такі дії. Переходите за посиланням під цим відео, далі попадаєте на пост в моєму телеграм-каналі. Ось такий пост, і тут буде посилання на бота. Можете прочитати, в принципі, інструкції, почитати трошки про сам airdrop, але саме головне, вам потрібно нажати ось тут кнопочку посилання на бота, ви нажимаєте і переходите в сам бот. Далі ви попадаєте в такий бот, нажмете кнопочку Старт. Після того, як нажмете кнопочку Старт, вам необхідно буде підписатися на телеграм-канал і на телеграм-групу на Suiswap. Ви підписуєтесь, нажимаєте кнопочку і підтверджуєте перевірку. Далі вам дається реферальне посилання, за яке ви зможете отримувати додаткові шанси. За кожного, кого ви запросите, ви отримуєте плюс один шанс. Якщо нажати подробніше про проект, тут можна теж почитати правила. Як бачимо, заборонено використовувати інші аккаунти, заборонено накручувати фейки, боти і так далі, тому що буде перевірка, щоб нас потім з вами не списали. Так само, якщо ще раз нажмете кнопочку, то ось така вам штучка вилеже, тобто тут вже все розказується про призи, це я розписав у пості, буде ваш ID, ви просто зможете нажати ось де з общої таблиці нажимаєте, переходите в Google таблицю, там вводите ваш ID і можете дивитися, на якому ви місці і скільки у вас шансів. Далі, якщо нажати збільшити шанси, то вам знову ж таки буде ваше реферальне посилання, по якому ви зможете запрошувати сюди друзів. В принципі, це все. Ось такі прості дії, максимально просто, максимально швидко, але буде шанс отримати від 50 до 200 доларів. Звісно ж, якщо ми з вами випадемо в рандомайзері. Тому що, ще раз нагадаю, як я вже казав на початку відео, всі переможці будуть вибрані рандомно, і чим більше у вас буде шансів, тим більший шанс попасти хоча б разок і виграти ці токени і в таку суму. Так що не скіпайте цю темку, темка справді дійсна і можна буде непогано заробити. Так що підписуйтесь на мій телеграм-канал, на YouTube і, звісно ж, переходьте в бота і отримуйте ваші шанси. На цьому все. Ви були на каналі hontaruk UA. Всім до зустрічі і почуємось в нових відео.